Шановні аграрії, ось о контроль, ось о, дивіться, ось о кукуруза, яка висотою. І ось о, мені по груди. Дивіться, яка різниця в кукурузі. Це все залежить від того, шановні аграрії, дві неділі во внесенні гербіциди грають таку важливу роль. Подивіться, да, бур'яну нема, кукуруза чиста, але якщо я подивлюся ось о, подивіться, в якій фазі забиралися тут бур'яни, падалиця соняшника, мишій, амброзія десь засохла. І дивіться, яка вона світла, шановні аграрії, просто вона світла. І ви що скажете, що з такої кукурузи не буде діло? З неї буде діло. Але з цієї кукурузи, де внесений у фазу два-три листочка гербіцид, з неї буде результат кращий. Вона ось, о, вона мені вже по груди. У неї цвіт, гляньте, який природно темно-зелений. Їй все хорошо, їй все подобається кукурузочки. І вона матиме, вона сформірує гарні початки. А з цієї кукурузи, де вона отримала стрес, з неї також урожай буде. В неї також є коренева система, усе в неї є. Але такого результату у неї не буде. Вона зараз уже відстала в рості, вона стекла. І поэтому ось о, дві неділі різниця. Тут внесли на дві неділі пізніше і забрали бур'яни. І тут внесли. І ви подивіться, яка вже різниця на самих початках, начальних етапах. Я, а іще далі пізніше, взагалі кукурудза стікає і урожаю ніякого немає. З цього робимо висновок. Гербіцид на кукурудзу вносимо вчасно. Кукурудза повинна чисте бути від моменту посіва до умен-, до моменту збирання. На даній діляночці, шановні аграрії, ми вносили гербіцид Нірмал дозіровкою два літри. Тут у нас є і осот, і ваточник там далеченько є. Поле чисте, немає нічого. Гляньте, яка вона чиста. Після цього вже зробили ми тут і прополочку. І кукурузочка собі росте. От, і буде готуватися до формування мітьолки, волоті, початку, тобто до формування урожаю. Запомніть, тільки чиста кукуруза від моменту посіву до уборки дасть гарний урожай. Отака кукуруза з затримкою, де ми просто на дві неділі пізніше, зробивши експеримент, маленьким оприскувачем, на дві неділі пізніше тут зайшли, зробили оприскування гербіциду, але кукуруза вже втратила свою силу, втратила свій рост. І, звісно, це отразиться на нашому будущому урожаї. Тут будуть качани, я, я не скажу, що це не буде тут збиткова кукуруза. Ні, вона буде, вона одійде, піде, все. Уже і стимулятор сюди внесли, інсектицид. Тут буде кукуруза, але врожай буде гораздо нижче, ніж на цій. Робіть висновки, дивіться Агрован і не втрачайте свого врожаю. Бажаю вам мирного неба, здоров'я і благополуччя. І гарних врожаїв, шановні аграрії. До побачення!